Представляємо вашій увазі демонстраційну презентацію системи джі пі ес-моніторингу. Перш ніж розпочати, хотілося б коротко охарактеризувати можливості системи, показані в даному відео, а саме: спостереження за об'єктами в реальному часі, архів треків, стоянок, зупинок за період часу, відвідування зон об'єктами, детальні графіки швидкості, об'єму палива, обертів двигуна, детальні звіти за період часу. Для входу у персональну сторінку інтерфейсу потрібно ввести логін і пароль. Перед нами відкривається головне вікно веб-інтерфейсу спостереження в реальному часі. В центрі карти ми бачимо об'єкт під назвою МЕН дванадцять двісті двадцять чотири. Зараз він знаходиться в режимі стоянки. Ми можемо на карті його зблизити або віддалити за допомогою прокрутки мишки або за допомогою блоку навігації картою плюс, мінус. За бажанням можна змінити тип карти на супутник, гібрид, ландшафт і карта. І так, вверху інтерфейсу знаходиться шість вкладок. Перша – спостереження, друга – архів треків, стоянок об'єктів, третя вкладка – зони відвідування об'єктами, четверта – звіти, п'ята – профіль і остання вкладка – вихід. Тепер ми більш детально ознайомимося з ними. Вкладка «Спостереження». При натисненні на неї внизу відкривається панель, на якій вказано назву об'єкта, режим слідкування за об'єктом, зараз він вимкнений. Щоб активувати цей режим, потрібно натиснути цю кнопку навпроти автомобіля. Тоді він завжди буде по центру екрана. Ось для прикладу. Віддаляємо від об'єкта, і система автоматично його центрує. Функція особливо зручна тоді, коли спостереження ведеться за певним об'єктом. Наступне. Іконка автомобіля, швидкість, бортова напруга акумулятора, рівень палива в баці, оберти двигуна, дата останнього оновлення даних, координати широти, довготи, висота над рівнем моря, кількість видимих супутників і теперішній стан автомобіля, трек зупинка або стоянка. В даний момент об'єкт стоїть. Тепер розглянемо рух транспорту в реальному часі. Ми бачимо, як іконка, тобто наш об'єкт, переміщується на карті в напрямку свого маршруту. Щоб не втратити його з поля зору, активуємо режим слідкування за об'єктом. Як вже було сказано раніше, для зручності можна змінити тип карти. Це дозволить детальніше вивчити місцевість, в якій зараз рухається автомобіль. Таким чином, ви завжди будете знати про місцезнаходження вашого транспорту і про його теперішній стан.
Переходимо до перегляду другої вкладки «Архів треків стоянок». Натискаємо мишкою, і перед нами з'являється робоча панель цього розділу. Давайте ознайомимося з нею. Насамперед, ми вибираємо період для детального вивчення їзди автомобіля. Потрібно вказати початкову та кінцеву дату і час. Для цього вводимо дату вручну або вибираємо її з календаря, натискаємо ОК і кнопку «Вивести». Після чого виводиться інформація по треках-стоянках за вибраний нами період. Отже, перший стовбець – детальне вивчення треків та стоянок. Тут ми можемо вибрати будь-який трек чи стоянку для деталізованого вивчення. Для прикладу візьмемо ось цей трек. Активовуємо дану функцію, трохи зблизимо карту. В нижній частині вікна ми можемо обрізати трек по точкам, які передавав термінал на сервер, і навпаки, можемо знову його наростити. Цей режим дозволяє детально вивчити час передачі кожної точки і прослідкувати пересування об'єкта, якщо маршрут наплутаний лініями. Деактивовуємо функцію. Наступний стовбець – дивитися трек-стоянку на карті. Візьмемо за весь період. Згорнемо дану панель для того, щоб нам було зручніше переглядати відрізок шляху, який проїхав за цей час автомобіль. Віддаляємо. Ось він. По напрямку ми бачимо, де початок, а де кінець. Відкриваємо назад панель. І так, ми тільки що переглянули на карті в загальному всі виведення за період треки та стоянки. Забираємо галочку і автоматично трек зникає. Також можна подивитися на кожен трек-стоянку окремо. Наприклад, цей. Зближуємо його. Тут видно, що об'єкт зупинився і був заведений одну хвилину чотири секунди. Далі поїхав і знов зупинився на тридцять чотири секунди. Продовжимо. Наступний стовбець показує стан автомобіля, стоянку або трек. Як ви вже зрозуміли, ця іконка означає стоянку, а ця – трек. Ось тут вони теж показані – трек, зупинка, стоянка. Далі вказані проміжки часу від і до кожної стоянки і треку, а також загальний час по кожному з них. Забираємо галочку. Наступний стовбець – пробіг. В ньому вказані кілометраж по кожній стоянці та треку. Слідом за ним стовпці для детального перегляду графіків палива, швидкості і обертів двигуна. Давайте подивимося на графік витрат палива у цьому трекові.
Автомобіль проїхав тут трішки більше семи кілометрів. При наведенні на першу точку, тобто початок маршруту, ми бачимо, що в бакові було тридцять шість і два літри палива, в кінці стало тридцять чотири літри. Тобто при семи кілометрах об'єкт витратив палива майже два літри. Далі йде графік швидкості. Відкриваємо його на прикладі цього ж відрізка. На графіку ми бачимо коливання швидкості від найнижчої до найвищої. При натисканні мишкою на довільну точку система виводить дані про швидкість в даній точці, а також автоматично центрує її на карті. Наступний графік – оберти двигуна. Він аналогічний попереднім графікам. Так само при натисненні на точку показується інформація, тільки вже по обертах двигуна в конкретний період, який відповідає цій точці. При потребі можна зблизити відрізок і подивитись інформацію в будь-якому місці пройденого маршруту, яка буде показана у вигляді ось такої таблиці. Закриваємо її і згортаємо відкриті інформаційні панелі, щоб можна було у повному обсязі детально вивчити на карті вибраний трек. Отже, ми вже ознайомились з двома вкладками веб-інтерфейсу. Тепер приступимо до розгляду третьої, яка називається «Зони відвідування об'єктів». Вона містить в собі два пункти. Перший – «Показати зони» і другий – «Звіт відвідування зон». Ставимо галочку навпроти «Показати зони». Зліва з'являються дві іконки, одна для створення зон, а інша для редагування. Нижче – вкладка, у якій можемо знайти збудовані зони на карті. Що ж, створимо для прикладу якусь зону. Натискаємо на іконку, курсор змінився на чорний хрестик. Вибираємо місце, в якому хочемо створити зону. Зближуємо і починаємо будувати довільну фігуру. Нехай це буде п'ятикутник. Коли остання лінія замикається, відкривається вікно під назвою «Створення зони». У ньому потрібно ввести назву зони і нижче опис. Натискаємо «Зберегти» і ОК. Все, ми створили зону, назвали її один, два, три, чотири, п'ять. Ось вона на карті. Тепер вибираємо пункт «Звіт відвідування зон». Відкрилося вікно. Шукаємо нашу зону. Вводимо період, за який хотіли б отримати звіт по перебуванню транспорту в даній зоні. Натискаємо кнопку «Вивести». Ось система виводить дані. Ми бачимо, що об'єкт тринадцятого жовтня був в цій зоні два рази. Перший раз в'їхав сюди о восьмій годині сорок вісім хвилин і виїхав о десятій годині тринадцять хвилин. В загальному знаходився тут одну годину двадцять п'ять хвилин. Проїхав сто шістнадцять метрів. І другий раз перебував тут з двадцятої години дванадцять хвилин до двадцятої години п'ятнадцять хвилин. В загальному майже три хвилини. Наїздив п'ятнадцять метрів.
Розглянемо детальніше на карті перший відрізок, трішки зблизимо. Перед нами трек автомобіля, де видно його напрямок їзди, а також стоянки. Тепер подивимося на інший. Ставимо галочку напроти другого. На карті в створеній зоні з'являється інший відрізок. Зблизимо. Після перегляду забираємо галочки. Закриваємо вікно. Якщо потрібно, зону можна відредагувати або видалити. Розглянемо четверту вкладку, яка називається «Звіти». Активувавши її, на екрані з'являється вікно, у якому вказано назву об'єкта. Нижче три варіанти налаштування звітів. Перший – по вольтажу бортової мережі. Другий – за тривалістю треків стоянок. І третій – по тахометру, тобто за оборотами двигуна. В даному випадку вибираємо перший пункт – по вольтажу. Також обов'язково задаємо потрібний нам період, за який ми хочемо отримати звіт. Для прикладу, ставимо дату тринадцяте жовтня до сімнадцяти нуль нуль. Після чого натискаємо кнопку «Вивести звіт». Ось відкривається звіт по треках і стоянках за даний період часу. Давайте тепер детальніше ознайомимося з ним. Почнемо з назв стовпців. Перший – подія. Тут чергуються треки та стоянки, як видно у таблиці. Другий – проміжок часу. У ньому зазначений початок і кінець періодів, стоянок і треків. Третій – загальний час кожного треку або стоянки. Наступний – пробіг. Вказана відстань, яку проїхав об'єкт по кожному трекові. Далі використано паливо. Вказана інформація по кожному трекові і стоянці в літрах. Наступний стовбець – заправлено палива. Аналогічно попередньому, інформація подана теж в літрах. Наступний – розхід на сто кілометрів. Середній розхід по кожному трекові у розрахунку на сто кілометрів. Ця графа також корисна тим, що в ній можна побачити надмірне або неефективне використання палива під час руху або стоянки транспорту. Наступний – розхід палива у розрахунку за одну годину. Далі вказана середня швидкість максимальна, середні обороти двигуна за хвилину та максимальні. І в останньому стовпці виводиться інформація про перевитрати палива у розрахунку на сто кілометрів, перевитрати у розрахунку за час, інформація про факт зливу палива. Тепер розглянемо детальніше перший рядок у таблиці – стоянку. Ось загальний час, який простояв об'єкт, пробіг нуль кілометрів. Хоча, якщо автомобіль, наприклад, буксирують, то замість нуля буде вказана відстань переміщення. Далі йдуть всі нулі. Наступний рядок – трек. Його загальний час одна хвилина двадцять вісім секунд. Проїхав двісті сімдесят метрів. Середня швидкість максимальна, середні й максимальні оберти двигуна.
Потім знову була стоянка, з нею все зрозуміло. Після стоянки трек. Ось час цього треку. Кількість використаного палива, розхід на сто кілометрів, розхід в час, середня швидкість, максимальна, оберти двигуна. Після чого автомобіль стояв майже півтори години. Далі трек три хвилини тринадцять секунд. Проїхав сімсот два метри і при цьому використав два літри палива. Здається, трішки забагато, як для такої короткої відстані. Розхід палива на сто кілометрів аж двісті вісімдесят п'ять літрів, хоча в попередньому трекові ця цифра була значно менша. Розхід в час теж завищений. Відповідно, виникає питання – чому? Також бачимо в кінці рядка повідомлення про те, що тут був великий розхід палива на сто кілометрів і про те, що був великий розхід палива за годину. Пізніше ми детальніше вивчимо його по графіку палива. Наступний рядок. Автомобіль простояв три хвилини двадцять п'ять секунд. Під час цієї стоянки видно, що він був заправлений на тридцять дев'ять літрів. Знову трек, який тривав майже тридцять вісім хвилин, протяжністю сорок три з половиною кілометри. Цей відрізок об'єкт проїхав, витративши дев'ять літрів пального. Розхід на сто кілометрів двадцять одна літра. Розхід в час чотирнадцять літрів. Швидкість, середні показники по тахометру і максимальні. Прокрутимо донизу. Знову трек. Тривав він двадцять хвилин, але в графі «Пробіг» ми бачимо нулі. Це означає, що автомобіль весь час був заведений і стояв на місці, витратив палива три літри. На цьому прикладі ми можемо зробити висновок, що шофер тут неефективно використовував паливо. І остання подія – стоянка. В кінці всі дані підбиті в зведену таблицю, в якій вказані загальна кількість треків, стоянок, вибраний нами проміжок часу, загальний час треків і стоянок, пройдений кілометраж за період, кількість витраченого пального, кількість заправленого пального, середній розхід на сто кілометрів, розхід в час, загальна середня швидкість максимальна, загальні середні обороти двигуна і максимальні. Також, якщо були невідповідності з паливом, то буде вказана інформація про перевитрати на сто кілометрів, перевитрати за годину, і якщо був злив під час стоянки, то повідомлення про це. В даному випадку не було. За бажанням звіт можна зберегти в форматі Excel або в форматі ейч ті ем ел. Натискаємо перший варіант. Відкривається вікно. В ньому вказуємо папку для збереження. Автоматично система пропонує ім'я файла з назвою об'єкта і період, за який був виведений звіт. Зберегти. Відкриваємо папку, де знаходиться збережений файл, та відкриваємо його. Перед нами таблиця звіту. Трішки зблизимо її. Далі вибираємо вкладку «Файл», пункт «Попередній перегляд». Ось так матиме вигляд таблиця на папері. Якщо є потреба, роздруковуємо.
Аналогічно можна зберегти документ в форматі H T M L. Натискаємо «Зберегти», відкриваємо папку і файл. Ось вигляд документу. Тепер подивимось на третій графік. В першій точці стало сімдесят два літри. Порівнявши з попереднім графіком, стає зрозуміло, що в бак об'єкта було залито тридцять дев'ять літрів палива. В останній точці треку залишилося майже шістдесят три літри. Відкривши ще раз вкладку звіту, ми бачимо ці ж дані у таблиці. Згортаємо. Отже, з усього побаченого хочеться підвести висновок, що за допомогою перегляду вкладки «Архів треків стоянок» і деталізованого звіту можливо завжди повноцінно контролювати свій транспорт. Приділивши всього кілька хвилин на день, ви побачите у звіті всю інформацію по пересуванню вашого транспорту. А саме головне в нашій системі чітко видно, де і коли була перевитрата або злив палива. Завдяки чергуванню стоянок і треків можливо побачити навіть найменші зміни по паливу у баці. П'ята вкладка «Профіль». Тут задаються і зберігаються усі налаштування по об'єкту від іконок до числових показників. Закриваємо. І остання – вихід. При її активації ми автоматично виходимо на головну сторінку веб-інтерфейсу GPSterminal крапка ком крапка ю а. Мета даного сюжету – показати і донести до вас інформацію про те, що наша система, без перебільшення, є однією з найкращих у галузі джі пі ес-моніторингу на даний час в Україні. Ми впевнені, що скориставшись нашим сервісом і підключивши свій транспорт до нашого веб-інтерфейсу, ви переконаєтесь у цьому самі. Ми не плануємо зупинитися на досягнутому. Наша команда постійно працює над вдосконаленням системи, тому періодично відео буде доповнюватися оновленнями. Дякуємо за увагу і за час, який ви приділили для перегляду нашої демонстраційної презентації. Будемо раді бачити вас серед наших клієнтів.